Що з тобою, Ентоні? Мені доведеться повідомити про це. Ти ж не розумієш? Це не нормальна поведінка. Ти вбив черепаху Ліяма. Вона хворіла. Не їла нічого, волосся панцирі. Я просто хотів їй допомогти. їй СГТ? Про що ти думав? Тебе сьому батько навчив, чи що? Добрі люди тебе прийняли. Повірили в тебе, а ти їм так відплатив. Я розумію, що твій друг помер. але це не виправдано. Що ти сказав? Ну, все з мене досить усе розповім директор. І твоїм названим батькам. Зрозуміло. Яблука від яблуні. Не смій навіть говорити про мого ба тата. Так малий паршився. Я все знаю. Ферма збанкрутувала, Дед а твій батько, батько застрелився. Столися, столися, столися. Не смій згадувати мого батька. Ти довбань. Ти Не маєш права, не маєш. Вона хворіла, була квола. І Я просто хотів допомогти. А числапем. почнемо снова мишкиных руках Гарриса Я пам'ятаю, цю стрільбу. Ми її докладно вивчали ще в академії. Чекай, я перевірю, що за школа була. Лагуна Бен. Схожу киди з У 50-х усе місце затопило. Ну, принаймні, ми приблизно знаємо, де Шев Гарріс. Думаю, це все. Старий кубок. 2042 року. Перше місце в шкільному змаганні з боротьби. Put a bullet in his head! Shut up! Shut up! Shut up! You can't talk about my dad! You, you prick! You, you can! You, you can! He, he was sick, weak. I just wanted to help him. Харис вот найти молодший Mm. Не вийде ідентифікувати. Батько малого був дуже суворий. Yeah, Що тату? Він -чо чого не забув? Тупо питаю. Я я не знаю. А рівні холіну та мене мене нічого дивного не бачиш? Ем, за низький ти мусив перевірити перед школою. Є що сказати у виправдання? Ро помре через тебе. Об'єш її like так само, як убив свою матір. Have... В... Вибач, не вибачайся. Просто підтягни їй гормони і вироби той клятий мультфільм скільки я казав не лишати його так, дай аспекня я намагався вимкнути це лайно. О, це ж наш мультик. Малий Тоні, схоже, обожнює його. Думаю, це все. Бачишь? Хрова хвора, как решта. Схоже на биосканер худобы для проверки жизнево показників. гормонів антибіотиків. Люди жерли м'ясо просякне цим лайном. Формові добавки, щоб худоба не хворіла. Це, мать потрібне місце. Свіжий спогад. Схоже, це його сховок. Там годинник. Одинадцяте вечора. Пітер Пен перетворив ферму на бісу фортецю. Паливо можливо, колись тут була майстерня, чи щось таке. Ти теж це чуєш? Сміттєвос. Сигнал про вивантаження. Десь поряд має бути звалище. Ох, трясся. Він тримає викрадених хлопаків як худобу. Машина контролює систему введення стимуляторів. Гормонів всіляко. Диви ще один. Ось тут ж, там, на сертифікації пожежного департаменту Південний регіон. Чудово. Терминал управления СТИЛА Здесь может быть еще один для мини-троллей Не дай Рэнди на бачу он дали фармы в на автохим <плес> и куда ты, ты идешь майкл

Дивись, підзичні вежі. Рекламують альбом Попогр... Попагр. Ви розмірювали щогодини. Думаю, це все. Отже, що ми маємо? Ми знаємо, що, що Гарріс все ще мешкає біля старої затопленої школи. З ферми Сферми видно вежі Попари та панораму на ціті. Вона в кількох кілометрах за містом. Ми Фарми також знаємо, міл. що ферма страшова неподалік свалища. Код доставлення гри, яку Ренді отримав від Гарріса, вказує пустку. Ці вежі, які рекомують альбом Попагри, змінюють колір чо години. Тому ми точно знаємо час. Днести right. вечір, точно. тому ферма розташована на схід від міста. East, точніше, південний схід Штамп на пожежному the сертифікаті the вказує на південний регіон. ферма побудована за дизайном нафтохіму, so тож усі інші out out відкидаємо. Ще проводить нас до єдиного результату. Ферма проліскова. Мабуть, те, що ми шукаємо. Та ми змогли. Сподіваюсь, ми не мене Усе треба їхати. Хоч би спрацював. Усе буде добре. Ми за два дні зробили більше, ніж ПНС за кілька тижнів. Це зовсім не важко, але маєш отів. Дякую за все. Ми його знайдемо, Рівер. Ар. Якби ще вчас, спитався в нього про почуття, що його резе. Ти не винен. Я його дядькові. І мене не було поруч. Коли він то потребував, чорт? Ренді, тримайся, тримайся, прошу. Тримайся Рівер, ось ця ферма. Ми знайшли. Бач, пайда хлів. Швидко. Нічого, не ні, кот камеры. don't hit.

Он бачу Ривер, иди ты, морщей. Oh, fuck.

1052, повторюю, 10 1052, 10 на фермі на південь від міста. <поставили в фіку> так відправити бійсь в загін. Також передаю координати. Ні, хоча б кіль кілька. Кілька швидше. <поставили в рейті> Добре, всі випнені. Перевіри інших. Right. <coughs> <coughs> Been dead a few days. Look at that new map, Murphy. It's okay. Все добре, не бійся. Ми прийшли допомогти. Ти трохи зневодений, але одужаєш. Ви трохи дегидратовані, але допоможи мені з Ренді! Живий. Ти що, ти що, спокійно. Ти тепер у безпеці. Ві, ти допоможи мені з Ренді! Соду. Ми з малий Рівера. Але я на цьому не зупинятися. За те, що він наробив, не пробачу воротку. Що хочу зробити? Вальнути його. Саме так. Витиснути його жалігідне життя голими руками. Хворий вируток має вмерти. Рівер, припини, це вже нічого не змінить. Антоні Гаріс це першолігідний шмат м'яса під респіратором. Чи надовго? Він має вмерти. Це Тільки тоді я буду впевнений. Припини, пожертвуєш своїм життям заради помсти поплавленому овочу? Я не знаю. Може, ти маєш рацію. Але я втрачу густ, якщо нічого не робити. Ти ще можеш багато чого зробити, Лива. діти. Ти тебе їм потрібен як ніколи. Так. Ти маєш рацію. Забудь про Гарріса. Проживи кожен день. Але спочатку відпочинь.

Привітві, як поживаєш. Як пампуху з крові пудрі. Такого виразу я не знаю, але звучить так, що твоє життя таке солодке, як і ти. Я подумала, хочеш завітати в тебе в гості? Без мого за сторони до моєї квартири в мегаблоці. Найкращі краєві види відкривають саме з вікон мегаблоків. Скоро побачимось. Poor boys. All your years. Ever anything like this? Не вылепай еще, господин Зарбис. Eight years in the force. Nothing comes close. Beyond twisted. Вылепай нам мысли все завершено. Друзі, якщо сподобалось і було цікаво, обов'язково вдарте по вподобайці. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у цифровій темряві, і залишайтесь з нами, бо справжні історії тільки починаються. До зустрічі в мережі! Самурай.